Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Дякуючи Збройним силам України, в нашому місті все спокійно. Я зараз знаходжусь в селище, в селі Малодолинське. Робимо артсвердловину, щоб у людей була водичка. Майже десять років ця свердловина вже не працювала. Зараз було прийнято рішення восстановити її. Всі мешканці, які довго живуть в селі Малодолинське, пам'ятають, що тут завжди була свердловина і була чудова вода. Вона і буде, як кажуть наші підрядники, до Нового року ми повинні її зробити, якщо не буде ніяких ексцесів. Так що це резервне живлення, що зараз обов'язково треба на все село, хоч би одна свердловина, щоб була, і вона е, буде. Е, я хочу сьогодні всім побажати доброго, спокійного дня, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.